Стрілянина посеред вулиці у базарний день. Те, що невідомі влаштували на Мелітопольському ринку, неабияк налякало місцевих торговців. Відтак про інцидент вони розповідають небагато.
Что я слышала, допустим, что дубинкой убили, а потом стреляли. Вот и все, что я слышала.
Так кто их видел, кто их знает, что я с той братвой. Ну, уже в конце концов видел, что там милиция приехала.
Стримано коментують стрілянину і у міському відділі поліції.
Полицейскими было установлено, что конфликт произошел между гражданами одной из стран Кавказского региона. В результате этого конфликта два человека пострадали, получили ранения и были госпитализированы.
До лікарні постраждалих привезли не медики, а самі очевидці конфлікту. Лікарі терміново почали оперувати поранених кавказців. Утім, врятувати життя вдалося лише одному з постраждалих чоловіків.
Уроженец Кавказа 1988 года рождения. Был осмотрен тут же хирургами и тут же забрали его в операционную, а буквально через полчаса привезли второго, 69 года рождения. Огнестрельные нижних конечностей, проникающие, перелом бедренной кости от удара пули, и задета была подколенная вена. К сожалению, скончался на операционном столе.
У речах загиблих пацієнта вже у лікарні медики знайшли гранату РГД-5 і одразу викликали правоохоронців. Нині копи розбираються в обставинах стрілянини та з'ясовують, кому саме належала небезпечна зброя.
Возбуждено уголовное производство по части 2 статьи 121, а также части 1 статьи 263 Уголовного кодекса Украины. Это нанесение тяжких телесных повреждений, приведших к смерти, а также незаконное хранение, ношение огнестрельного оружия, а также взрывчатых веществ. На данный момент проводятся следственные, а также оперативные мероприятия.
Жодного затриманого за обома провадженнями поки немає. Копи сподіваються, що вийти на слід учасників стрілянини допоможуть покази пораненого.